Друзі, добрий вечір. Я вам обіцяв, я роблю цей відос, як правильно залітати в Jumpstart на OKX, а також брати участь у подібних активностях із пасивним доходом, які можуть принести дуже непогані відсотки. Загалом, про що ми сьогодні поговоримо, що це таке, результати минулих кейсів із точки зору самого Jumpstart, та як сам брати в ньому участь із трьох методів. По-перше, що таке Jumpstart? Це фактично можливість пасивного заробітку на ваших токенах, які нам надає криптовалютна біржа OKX. Він працює по принципу підписки, тобто ви розміщуєте якісь свої токени в сам Jumpstart, після чого ви отримуєте протягом 3 днів поступово якусь кількість нових монеток. Тобто такий собі лаунчпул, в який ви кладете там на 3-4 дні свої токени, після чого ви отримуєте нові токени на лістингу і успішно їх продаєте. У нас є наступні результати джампстартів, ви можете подивитися їх на екрані. Якісь вийшли успішні, якісь вийшли не дуже успішні. Notcoin, наприклад, приніс 2000% по депо. 2000% тут мається на увазі саме річний відсоток, тобто фактично, якщо розділяти це там на 365, це виходить денна цей, скажіть, я скажу, денний профіт десь в районі 5-6%. Але тут треба врахувати те, що Notcoin, скоріше за все, малює його відносно актуальної ціни, тому що там не було 2000% відносно ціни лістингу 0,207, а відносно ATH, тобто All Time High. Відповідно, він зараз малює 2000%. Але в реальності саме на момент лістингу в Notcoin вдалося заробити приблизно 4,5% за 4 дні. Я вважаю, що це прекрасний результат. А ще був такий проект, хочу вам показати. Прикольна темка. Це, по-моєму, один із перших взагалі джампстартів, які були на OKX. Ось він, Blockchain Brawlers, дав 16 тисяч відсотків. Фактично, це приблизно 130% за 3 дні. Тобто тут він тривав з 27 березня 22 по 30 березня 22. Тобто фактично він тривав 3 дні і дав заробити 130%. Прикиньте, просто тупо 2 ікса вам до баліка за те, що ви поклались. Що там треба було покласти? Там, скоріш за все, треба було покласти біткоін або, ні, OKB тут треба було класти, це нативний токен самої біржі OKX, ну, але її можна шортити на фічах, тому можна було спокійно уникнути ризиків. І так, зараз нам буде доступний саме новий перший Jumpstart, який називається Ultiverse Token. Він почнеться у нас завтра о 9 ранку. І перше, про що хочеться вам сказати, починайте стейкати рівно в 9 ранку, тому що Що раніше ви почнете, то більше монет ви отримаєте і то якісніше потім буде йти нарахування токенів, тому заводьте будильник на 8:55, робіть, що хочете, але в 9 ранку токени треба уже покласти в Ultiverse, тому що навіть якщо ви залітаєте типу в 11, то що, ну, типу, що раніше ви покладете, що більше будуть класти потім, то буде менше капати з загального пулу. Тобто на самому початку завжди найвищий відсоток, тому найкраще скласти на початку. У нас доступні дві криптовалюти, це у нас біткоін та ефіріум. Тобто сюди можна покласти біток і ефіріум. Тому найперша основна задача, яку ви можете, типу, в принципі, покласти, тобто найкраща насправді стратегія, спосіб ось участі, це простий hold монеток. Якщо ви холдер біткоїна, якщо ви холдер, там, не знаю, ефіріума, просто виводьте їх, звідки вони у вас там лежать, де вони у вас там валяються, і закидайте просто їх в Ultiverse. Ліміти тут достатньо лібералістичні, я би сказав, комфортні. 0,3 біткоїна, щоб ви розуміли, це скільки там, 6,7 помножити на 3, приблизно 21-22 тисячі доларів. Якщо по ефіру ліміт, от пул стейкінгу ефіріум у нас 3,5 ефіріум. Множимо це на 3800, отримуємо скільки там, 3,5 на 3800, приблизно 15-18 тисяч. Трошки вигідніше в біткоїні класти, але насправді немає особливої різниці. Тобто можна, наприклад, 50 тисяч баксів з трьох аккаунтів OKX розмістити спокійно сюди, якщо у вас, <laughs> звісно, є 50 тисяч, і таким чином заробити 2-3%. Конкретно це ті цифри, які я очікую саме із цього лаунчпулу. Далі ще питання у людей виникало щодо того, куди вигідніше класти, пул стейкінгу бітка чи пул стейкінгу ефіріума. Нема вообще різниці. Перевірено по попереднім сейлам, взагалі не було чуттєвої відчутної різниці в дохідності, що пулу з біткоїном, що пулу із ефіріумом. Тому перший план, який ви можете втілити, це просто холдерські монетки сюди закинути. Друге, це відповідно, чому ми тут з вами зібралися, і 5 хвилин я вам це торочу, через те, що більшість людей холдять стейблкоїни, і, наприклад, вони не хочуть ризикувати своїми активами для того, щоб вкидати в таку штуку, як Jumpstart. Ви можете зробити дві дії. Перше, це взяти позику на криптовалютній біржі під завдаток власних стейблкоїнів. Як це зробити? Спочатку ви заходите в розділ «Збільшуєте активи», натискаєте «Позика». У мене, як у стандартної цивілізованої людини, OKX оформлений українською мовою. Далі ви тут міняєте на BTC або Ethereum, тому що ви конкретно займаєте біток або ефір, я думаю, це вам зрозуміло, наприклад, BTC, і сума застави – це конкретно там якісь активи, які у вас знаходяться саме на аккаунті фінансування, не на торговому аккаунті. Це важливо, тому що на торговому воно просто не буде тут їх підтягувати. Відповідно, ви вибираєте якісь активи, наприклад, у мене там Це USDT, підтверджуєте і берете якусь суму в біткоїні. Тобто максимально, наприклад, суму, яку тут можна позичити, мені дає 0,089. Ви зазвичай LTV, тобто ось ця штука, початковий LTV, тобто це Loan to Value. Фактично це відсоток коштів, які ви берете на покладені кошти. Фактично, от у мене 8,7 тисяч доларів тут знаходиться, на них я можу взяти тільки 70% еквіваленту в біткоїні. Така штука реалізована просто платформою для того, щоб вона хоч трошки заробляла і просто ви таким чином не могли взяти на повну суму свою позику, тому що таким чином, ну, не було би сенсу від лендосів. Який, ну і просто натискаєте сюди позичити. Я можу показати там, як це виглядає. Давайте не на повну суму, наприклад, візьму там на 0,08, щоб воно мені дало погасити його. Натискаю позичити, тут воно мені пише. Далі, ціна ліквідації. Дивіться, 108 тисяч за один біткоін. Що таке ціна ліквідації? Фактично, кредитний протокол працює за наступним принципом. Ви кладете певний актив у завдаток, і таким чином ви їм ризикуєте у випадку, якщо станеться якась аномальна ситуація. Якщо казати про USDT, ви не ризикуєте падінням USDT, тому що USDT не може впасти в ціні у вашому забезпеченні, і, відповідно, ви не можете зазнати ліквідації. Таким чином, тобто, якщо ваші активи у забезпеченні, наприклад, ви поклали на USDT, то у заставі може бути все, що хочете. Там може бути Solana, хоч, блін, якісь мемкоїни. Насправді, якщо це дозволяє певна криптовалютна біржа. Відповідно, ви, якщо активи, які ви поклали у заставу, просядуть нижче ціни активів, які ви взяли у позику, то вас ліквідує. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо ви на 8 тисяч взяли 6 тисяч у біткоїні, і ваша застава упала до 6 тисяч доларів, то вас ліквідує і ваша застава просто згорить, тому що платформі далі невигідно з вами співпрацювати. Фактично, ну бо у вас у заставі виходить буде менше грошей в доларовому еквіваленті, ніж ви у висновку взяли в запозичення. Тому вас примусово ліквідує, і таким чином це станеться. Це станеться, якщо в заставі лежить не стейблкоін і якийсь там альток або якась інша криптовалюта, і вона дуже сильно просяде в ціні. Нам це не загрожує, тому що ми беремо під заставу стейблкоїна. Тому нам загрожує ліквідація в другому випадку, це якщо актив, який ми взяли, дуже сильно виросте. Тобто така сама ситуація. Якщо, наприклад, я буду брати на 100%, давайте от я подивлюся, я беру на максимальну кількість, тобто 6 тисяч доларів еквіваленту, я беру 8,7 тисяч в USDT. Я натискаю позичити і мені малює ось ціна ліквідації. Мене ліквідує, тобто мою угоду ліквідне, якщо біток досягне 96 тисяч доларів. Тобто фактично це, звісно, дуже маловірогідно, скоріш за все, тому що, ну, блін, як це станеться, це було би якось дивно, але якщо раптом таке станеться, то мене ліквідує. Далі. Дивіться одразу на середній APR. Це наші витрати по відповідно нашій позиції. Тобто за 7 днів, за тиждень я буду втрачати по 1%. Я насправді вважаю, що це over до хера. Скільки тижнів у місяці? Такий щас прикол ще погуглимо. Скільки? Скільки? А, та боже, переведись на англійську, будь ласка, на українську. Скільки тижнів у році? Мені потрібно 52, це виходить 52%. Що та OKX, конечно, загнав з APR в 1%. Пососет він, конечно, ані я візьму під такий відсоток, ну 52% APR під hold бітка, точніше під займ бітка, ну це дохіра. Незважаючи на те, що в Jumpstart ви все одно отримуєте більше, ну тобто, якщо ви зайдете на Jumpstart і подивитеся середні відсотки самих Jumpstart, то 2600, 300%, там 400, 1400, 2600, то в будь-якому випадку відсотки, які вам накапають, будуть менше, ніж профіт від того, який ви отримаєте. Але тут є два фактори, на жаль. Перший фактор – це ось 50% по позиці. Це дохіра. Тобто ви можете взяти позику на будь-якій іншій платформі. Це може бути хоч децентралізована платформа. Ви можете їх знайти спокійно на DefiLlama. Давайте я вам покажу, де вони там шукаються. Наприклад, якщо ви хочете взяти його на децентралізованій якійсь платформі, ви просто заходите і шукаєте розділ lending, наприклад, ось, наприклад, lending. Заходите по будь-якому, та давай, ну, коротше, я натис, воно не заходить, ось воно зайшло. Aave, JustLend, Spark, Compound Finance, Morpho. У них набагато прикольніші відсотки, і на децентралізованих біржах можна вибити собі набагато кльовіші відсотки річних. Тому можете, наприклад, взяти їх. Там, правда, питання, як ви потім ефір на біткоін доставите на біржу, тому що він у вас буде в мережі біткоїна. І чи можна його ввести, наприклад, не в мережі біткоїна на OKX, по-моєму, не можна, тому що я намагався. Тому краще на лендосах децентралізованих брати саме ефірку, тому що ефір можна ввести взагалі в будь-якій мережі. Там відсоток річних буде складати 15-18%, тому краще там позику не брати на OKX в цьому плані. Ну, блін, то 7% середній APR за 7 днів 7%, щось, це якась херня. Коротше, із цим розібралися, як позичувати. Як позичувати, просто берете, вибираєте суму застави, вибираєте цей, LTV вибираєте максимально, тому що там ціна ліквідації так буде величезна. А прогнозований добовий відсоток, ось він наш, множите його просто на, там, наприклад, на 24 години, 0, 2 0, 24, 54, 5. Ну, давайте помножимо, до речі, 0, 2, 5 нулів, 24, 54, 5 помножити на 67 700. Тобто на добу нам буде капати 16 центів. А ні, насправді неправильно вони малює нам APR, я вже тут натрендів. 1% це 16 центів із 6 тисяч займаних. Тобто це набагато менше, ніж 1% за 7 днів. Воно нам малює, це значить, воно неправильно нам малює щось, і тут поки що брати вигідно. Тобто нам накапає 16 центів за день. Звичайно, я сподіваюся, що дохід буде набагато більше, ніж 16 центів. Просто натискаєте «Позичити», погоджуєтеся із умовами і підтвердите. Коли вам треба погасити це, ви також заходите сюди, в розділ застави, і натискаєте «Погасити, власне, свій борг». І, скоріше за все, ви ж гасите його в цьому, якщо я не помиляюся, в біткоїні. Тобто вам треба буде купити трошки біткоїна для того, щоб погасити, власне, цей борг. Тобто закрити цю позицію. Так працює кредитний протокол, і потім ви розміщуєте, власне, ці біткоїни, ви їх не холдите, просто ви їх взяли під заставу. Другий спосіб – це просто купити біткоін на біржі і взяти його в шорт на приблизно такий самий, наприклад, об'єм. Як це працює? Давайте я одразу, по-перше, переведу ці активи на торговий аккаунт, тому що вони мають бути на торговому аккаунті. Переказуємо їх із фінансування на торговий, вибираємо максимально. Давайте, наприклад, для математики, щоб вам, я хочу просто вам краще пояснити, це буде нехай 8 тисяч доларів з фінансування на торговий. Спочатку ми відкриваємо спотовий ринок, ось у нас графік з біткоїном. Ми будемо купувати просто по маркету якийсь об'єм USDT. Краще вибрати одразу в цьому, в біткоїні, не в сумі USDT. Ми можемо подивитися, скільки ми можемо купити. Ми перевели сюди 8 тисяч. Скільки ми можемо тут купити на 6500. От мені цікаво, на 6500 ми можемо купити, скільки біткоїна воно мені дасть, я не знаю, скільки воно мені дасть біткоїна. Я одразу мене закрию тут по маркету, не показує мені, скільки мені біткоїна дасть на 6500, тому мені треба рахувати це вручну. Ну, це буде десь... Ладно, зараз розберуся. Коротше, разом із цим ми відкриваємо нову вкладку праворуч, яка також буде стосуватися криптовалютної біржі OKX, Jumpstart. Переходимо у розділ ф'ючерси, переходимо у розділ Bitcoin USDT. Це, власне, безстрокові контракти. Ми можемо, ось нам доступно 8 тисяч доларів, відповідно. Ми заходимо, блін, мені треба знати, скільки я куплю рівно біткоїна на 6500. Залітаємо сюди.
Це у нас біткоін коштує 77 тисяч доларів, 77. Ой, коротше, я херов математик, я на паузу нажму, порахую, а потім тільки відіжму. Все, я придумав набагато розумніше, я <laughs> просто прийшов сюди і от цим ползунком будемо працювати. Коротше, ми вибираємо максимально десь 84, 83, от десь з 80 до 85%. Ми будемо купувати на ці гроші наш біткоін. Тут, дивіться, є невеличкий нюанс. Чим більше ви коштів спотових розмістите в активності Jumpstart, тим, очевидніше, вам буде більше профіт. Тому що фактично гроші, які будуть брати участь в шорті, тобто в позиції на зниження, вони не беруть участі в нашій угоді. Ну, тому що вони просто не беруть участі, тому що вони заблоковані. Вони просто заблочені для того, щоб контролювати наші потенційні витрати. Тому набагато краще, ну, не краще, вигідніше, звісно, якнайбільше відсоток робити на саме спотову торгівлю. Наприклад, тут у нас буде 0,095, зробимо так, ось 0,095. Це буде скільки відсотків? Це буде 81%. Точніше, ось 0,095, 8, ну окей, 0,09564. Ми купуємо на цю кількість активів BTC, і одночасно ми маємо зайти на таку саму кількість в шорт на біткоін в цей же момент. Тому ми, по-перше, вибираємо крос-забезпечення, не ізольоване. По-друге, ставимо максимальне кредитне плече, яке тільки можна. Ви не ну, давайте 75х, окей. Вам похір, яке плече. Коли у вас крос-забезпечення, повірте, вам не відіграє це взагалі жодної ролі. Ваша основна задача зараз поставити ціну, поставити кількість біткоїнів таку саму, яку ви купуєте на споті. Це основна ідея хеджування на ф'ючах. Ваша угода має не стільки ж коштувати, ваша угода має бути таким же самим об'ємом. Тобто, якщо я купую тут 0,0956443, я тут маю зайти в шорт настільки ж. От, наприклад, я тут натискаю 0,095, воно мені дає максимум зайти тут на 0,095. Тому я тут, наприклад, на стільки і зменшу. Давайте отут трошки отак зробимо. Ось. Ну, або давайте 0,096, 0,97, ось 0,097. Тому я тут вписую також 0,097. І я натискаю продати шорт ось тут, а тут натискаю одночасно купити. Роблю це максимально швидко і з однаковим часом. Фактично, просто, ну, я можу натиснути, але мені впадло вам показувати це для відоса, не хочу втрачати зайву комісію. Я вам ще відос цей знімаю. Тобто натискаєте одразу купити BTC і одразу перескакуєте сюди, натискаєте продати шорт. Тобто ви заходите в угоду по однаковій ціні. Ну, насправді ціна не однакова, то 67 698, тут 667 712. Але на дистанції ця різниця не буде вам помітна через Декілька причин, тому що, по-перше, вона не відчутна, типу всього лише 14 доларів до ціни біткоїна, а по-друге, вона тримається такою завжди. Тобто, коли ви будете закривати цю угоду, все одно різниця курсів буде десь 14-15 баксів в тій же пропорції, в якій ви і заходили, власне, по цій угоді. Далі ми плавно підходимо до поняття, що таке ціна ліквідації. Тобто, основний ризик це ф'ючерсного хеджування ваших позицій, це те, що вас може тупо ліквіднути. Тобто вашу угоду може на ф'ючах ліквідувати. І коли це станеться з нашою, наприклад, угодою, ми можемо це подивитися, насправді. 0,097 ми запам'ятали. Давайте я, припустимо, я хочу взяти на 67, просто для того, щоб воно мені розрахувало калькулятором цю угоду з ціною ліквідації. 67 800 0, а ні, воно мені не може так зробити, бо у мене, знаєте чому? Воно мені не покаже ціну ліквідації, тому що у мене певна кількість грошей зараз нібито будуть в біткоїні. Тобто я тут буду купувати на скільки це грошей? На скільки USDT? На 6568 USDT. Тому ми їх звідси виводимо на основний аккаунт. І потім напишете мені, чи ви зрозуміли, що я маю на увазі насправді. Чому я роблю такі маніпуляції із цим. Блін, звісно, ще дивіться на те, який ви аккаунт, які посилання, яке ви заходите, тому що можна дуже легко попастися на фішинг. І таким чином втратити все, що ви маєте. 6568,7. Ми виводимо їх із торгового аккаунту на цей. Поки що не думайте ні про що, це просто я роблю для того, бо так треба. Торгівля 6567, да, все вірно? 68. 8 і 7. Ми виводимо на аккаунт фінансування. Окей, все. Я зробив це. Тепер у нас залишилось всього лише 4400 доларів на нашій, ну, типу, на ф'ючерсному терміналі, і ми хочемо розрахувати, скільки на 0,09597 біткоїнів я отримую яку ціну ліквідації. Натискаю «Продати шорт», і воно має розрахувати, але воно не розраховує. Не розраховує калькулятор. Дай мені калькулятор, зараза. Шорт, плече, та похер, яке плече. 50, ціна входу 67 800, ціна виходу, ну давайте 70 тисяч, нехай буде. Сума відкриття 0,097.
97, та дай мені відкрити. Ціна ліквідації, ціна входу, сума відкриття, додаткова маржа. Не дає мені розрахувати. Ну, окей, я відкрию просто цей ордер. Воно мені напише потенційну ціну ліквідації. Вартість виконання, час ордера, заповнення, ліміти, статус ордера. Воно мені не пише ціну ліквідації, тому що для того, щоб воно писало ціну ліквідації, моя угода має відкритися. Але якщо просто вам розказувати про це, то ціна ліквідації буде на стількох відсотках, скільки відсотків ваша маржа займає в угоді. Що я маю на увазі? У мене доступно зараз для угоди 1300 доларів. Фактично, розмір моєї угоди дорівнює 60, щас, де він дорівнює 6,5 тисяч. Відповідно, скільки це відсотків? Від цього ми просто ділимо 1340 на 6500 і ми отримуємо відсоток 3340 поділити на 6500. Тобто моя маржа в моїй угоді складає 0,20 або 20%. Відповідно, 20% вверх по ціні біткоїна дорівнює моя ліквідація. Тобто, якщо біткоін виросте на 6700 плюс 6700, це 13 400, тобто він буде складати скільки там овір до хіра, мене відповідно ліквідує. Так само і навпаки, якщо, типу, набагато менше у мене в маржі. Тому, ну, я би насправді от вообще не парився, я би ставив спокійно ціну ліквідацію десь на 70 тисячах, 71 500, або навіть на 72, і просто загружав 90% коштів в спотову позицію. А все інше просто хай буде на ф'ючерсній позиції. А якщо вас ліквідує, тобто ліквідація може статися через те, що біткоін виросте просто, типу він виросте і вас ліквідує. Це маловірогідно, але якщо вже таке стається, по-перше, ви розміщуєте на TradingView або на біржі, ще похер де, сповіщення на ціну біткоїна, якщо він різко починає рости, щоб ви закрили свою угоду самостійно, а не дочікувалися, поки вона закриється вручну і вас вручну ліквідує. Це перше. Друге, коли вас, власне, ліквідує або ви будете близькі до ліквідації, ви виводите гроші із Jumpstart, закриваєте спотову угоду і закриваєте ф'ючерсну так само по такій же системі, по якій ви її відкривали. Ой, дайте я ордер приберу. <laughs> Зараз мені шорт відкриє. Тобто ви так само переходите, ось у вас відкрите меню з цим, відкрите меню з шортом і відкрит спот. Ви просто натискаєте продати, продати BTC і закрити. Ось тут у вас буде, типу, відкриті ордери. Ось тут у вас буде відкрита позиція, ви таке хлоп, швидко клацаєте продати, і потім хлоп, швидко клацаєте продати BTC. Тобто все це має статися в один і той же момент для того, щоб ціна продажу була, власне, така сама.
В принципі, це все, що із цікавого, є ще ставка фінансування, тобто фактично ціна утримання вашої позиції на ф'ючерсах, але вона зараз позитивна, це значить, що за наш шорт ми ще й будемо заробляти. Коли вона негативна, це значить, що шортистів більше, ніж лонгістів, і шортисти будуть таким чином кожні 8 годин виплачувати певний еквівалент, який зараз, там, наприклад, складає 0,02. Зараз за кожен наш відкритий шорт ми будемо отримувати 0,02% до нашої угоди, тобто тримати шорт наразі на біржі OKX вигідно. Ви можете шортити спокійно і на інші біржі, це абсолютно не має ніякого значення. Я просто показую, щоб це було для зручності, наприклад. Але можна, наприклад, шортити на якійсь децентралізованій біржі, деривативній, яка, припустимо, дасть ретроспективний дроп, наприклад, там KiloEx або Hyperliquid, або Satori Finance, тобто для того, щоб ви ще таким чином набивали об'єми торгів. Але там треба дивитися на те, яка там ліквідність, того що на нормальних криптовалютних біржах, отут на графіку, типу ф'ючерсному графіку біткоїна, немає ніяких пампів-дампів, того що просто тут нормальна ціна і нормальна ліквідність криптобіржі, хоча що це за залупа, я не знаю, і чи дійсно тут ціна 13 квітня падала до 59, а, по-моєму, падала. По-моєму, падала. А ось на децентралізованих в якийсь аномальний момент вас може просто винести, при тому, що ціна на реальній біржі, наприклад, не доходила до тої позиції, і таким чином вас закриває. Тобто, ось такий невеликий <laughs> на 26 хвилин. Я в ахері, звісно, хто буде це дивитися 26 хвилин. У нас тут на Люмі, скоріше за все, я це якраз у веб приложушку Loom завантажу. Це, до речі, приложушка, в якій ми проводимо наше навчання. Реклама навчання. Ось, до речі, мій сайт. Воно вже йде, причому йде вже 2 тижні. Хто хоче, можете залишити заявку. Насправді, я не закривав продажі, якщо комусь цікаво. Що ще тут розказати вам? Очікую із конкретно цього лаунчпулу, точніше Jumpstart, десь 3, 3,5, 4% за 3 дні. Тобто там буде тривати вся ця активність на Jumpstart приблизно 3 дні. Я не буду брати позику, я буду заходити в шорт по біткоїну. Тобто активність 3 дні, да? 3-го закидуємо, 6 червня воно закінчується, і в 11:00 по Києву вже буде розподілення токенів, і відповідно ми вже отримаємо наш профіт. Після цього можете забрати гроші, робити з ними що хочете. І <laughs> ще дуже цікаве питання. У людей виникало питання, що робити, коли вони сплять. Тобто, ну, іноді буває таке, що, не знаю, біткоін різко починає рости, і коли ви спите, і щоб вас не ліквіднуло, а потім ви не прокинулися, вас ліквіднуло, у вас залишилися токени, які вже мало коштують, ну, типу, <laughs> таке може статися. Тому в сповіщеннях в TradingView отут можна в налаштуваннях налаштувати, коротше, сповіщення, тобто от notifications, і ви можете зробити вообще собі сповіщення, які будуть приходити вам на телефон із конкретної торгової пари. Зробіть це. От на телефоні у мене там телефон лежить, на телефоні є застосунок цього, застосунок TradingView, встановіть його собі на мобільний пристрій і встановіть сповіщення на ріст курсу ціни біткоїна. Причому поставте прям мелодію, яка вас розбудить, про всяк випадок, якщо біток почне рости. Це просто перестраховка. Якщо там раптом він починає зростати, ви прокидаєтеся, бачите ціну і вже вирішуєте, що робити з цією угодою. Ну, типа, така крипта. Треба, власне, підлаштовуватися під реалії сучасного світу. Все, дякую вам усім. Накидайте лайкосів на постик, в якому я, власне, залив цей відосик. І якщо вам взагалі цікавий такий формат відеоуроків, то скажіть мені і накидайте 200 реакцій на пост. Все, гарного всім дня. Побачимося в 9 ранку уже на Jumpstart. Бувайте!